Факультет технічних систем та енергоефективних технологій СумДУ. Спеціальність екологія. Освітня програма "Екологія та охорона навколишнього середовища". Спеціальність хімія. Освітня програма "Прикладна хімія". Спеціальність прикладна механіка. Освітня програма "Комп'ютерний інжиніринг в механіці". Освітня програма "Технології машинобудування". Освітня програма "Гідравлічні машини, гідроприводи та гідропневмоавтоматика". Спеціальність матеріалознавство. Освітня програма "Прикладне матеріалознавство". Спеціальність галузеве машинобудування. Освітня програма "Металорізальні верстати та системи". Освітня програма "Комп'ютерний інжиніринг обладнання хімічних виробництв". Спеціальність енергетичне машинобудування. Освітня програма "Опалення, вентиляція, кондиціювання повітря та штучний холод". Освітня програма "Компресори, пневмоагрегати та вакуумна техніка". Спеціальність теплоенергетика. Освітня програма "Енергетичний менеджмент". Спеціальність технології захисту навколишнього середовища. Освітня програма "Технології захисту навколишнього середовища".